Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні майстер-клас на ось цю п'яточку в шкарпеточці із жакардом. Але цю п'яточку ми будемо зараз розпускати, бо вчора я знімала майстер-клас, але він не записався. І коли я вдома почала монтувати, виявилося, що саме основна частина і не записалась. Тому зараз розпущу і будемо розбиратися з п'яточкою заново. Буває таке, коли знімаєш і щось іде не так. Ну нічого. Так би вже вийшов новий майстер-клас по п'яточці, але Боженько вирішив, що те відео було з помилками, скоріше за все, і тому сказав переробити. Переробляємо, приймаємо це як так і повинно бути. Так, так, як мені лишнього не розпустити. Так, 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 зараз подивимося, що я тут нарозпускала. І так, петлі ступні. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. два, чотири, шість петлі клину підйому і два, чотири, шість петлі е, лишніх, лишні петельки, які ми від'єднали від основного, основної кількості петель ступні. Тобто у нас ступня складає двадцять дев'ять петель. Для п'ятки я залишаю сімнадцять петель. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять петель я залишаю для п'ятки і по дванадцять петель виходить по краям. Тобто шість петель клин підйома і шість петель зайві петлі. Приєдную ниточку, якою я буду в'язати саму п'ятку, і пров'язую сімнадцять петель лицьовими.
Для вив'язування п'ятки, так як і для вив'язування мисочка, в принципі, треба брати спиці меншого розміру. Якщо ми носочки в'яжемо на спицях номер три, то краще, звичайно, взяти для п'ятки спиці два з половиною. Але я забула цього зробити, тому в'яжу на спицях три міліметри. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять і сімнадцята петля. Перерахую. Раз, то есть два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Так, оце в нас кількість петель для п'ятки. Як я вив'язую п'ятку? Я не дов'язую сімнадцяту петлю і шістнадцяту петлю, а із протяжки попереднього ряду я роблю додаткову петлю, тобто я роблю прибавку. Для чого це робиться? Зараз розкажу. Зробила прибавочку, пров'язала шістнадцяту петлю, сімнадцяту ми не трогаємо, розвертаємо в'язання і йдемо по виворотній стороні. Першу петлю зняли, але зняли і перекрутили, зробили галочку. Це в нас будуть поворотні ряди і пров'язуємо виворотню сторону до крайніх двох петель. Логічно, правда? В'яжем, в'яжем, в'яжем. Не дов'язуємо дві крайні виворітні, ось вони в нас петлі п'ятки. Робимо прибавочку, пров'язуємо її, звичайно, виворітньою, пров'язуємо петлю виворотню, крайню ми не займаємо, передостанню ми пров'язали. Так. Тепер знімаємо цю петлю, перетягуємо наперед. Так, ось наша галочка із правої сторони, і в'яжемо лицьові до галочки, не дов'язуючи дві петлі. Зараз покажу. Таким способом У нас вийде е, заокруглення на п'яточці. Так, дивимось, ось наша галочка з лівого боку. Дві петлі до неї ми не дов'язуємо, робимо прибавочку, пров'язуємо наступну петлю лицьовою і останню петлю перед галочкою ми не пров'язуємо, ми її залишаємо не пров'язаною, повертаємо в'язання на виворітню сторону, перетягуємо, знімаємо першу петлю, перетягуємо і робимо знову галочку і пров'язуємо виворотню сторону до двох петель перед галочкою. І так в'яжемо до тих пір, поки в нас посередині не залишиться п'ять петель. Так, значить, дивимося, де наша галочка. Ось наша галочка, ось її видно. Дві петлі залишаємо, не дов'язуємо, робимо прибавочку із протяжечки. На виворотній стороні протяжечки чи прибавочки пров'язуємо виворотніми петлями. Знімаємо петлю, перекручуємо, це у нас виходить вже друга галочка. Ось наша перша галочка, ось наша друга галочка. Е, повинно виходити так: лицьова галочка, лицьова галочка, лицьова, тут буде знову галочка. Робимо третю галочку. Навіщо ми збільшуємо тут петлі, роблячи прибавки? Для того, щоб у нас була кількість петель саме ось тут, на нашій п'яточці, двадцять дев'ять петель. Тобто ми робимо прибавки для того, щоб із сімнадцяти петель нам зробити двадцять дев'ять. Так, ось наша галочка, дві петлі не дов'язали, робимо прибавку, пров'язуємо лицьову, повертаємо, знімаємо, перетягуємо і далі в'яжемо виворотньою стороною. двадцять дев'ять петель у нас наша кількість на початку в'язання. Так як ми Прибрали шість, дванадцять петель, виходить. Нам ці дванадцять петель треба добрати. По шість петель з кожного краю ми добираємо. Тобто у нас поворотних точок повинно бути шість. Тобто поворотна точка — це ось одна галочка, ось друга галочка, ось третя. Це вже буде четверта. В'яжемо виворотню сторону. Чого так? Того, що оці всі петлі, коли ми будемо з'єднувати до стінки п'ятки, вони ці всі петлі підуть. У нас їх не буде. А за рахунок того, що ми збільшили петлі на п'ятці, у нас в результаті буде наша кількість петель двадцять дев'ять. І так, галочка, дві не дов'язали, робимо прибавочку з виворотньої сторони, пров'язуємо ще одну. Так, знімаємо, перетягуємо і пров'язуємо. Це у нас по чотири галочки. Ось, робимо прибавочку, пров'язуємо лицьову, повертаємо, знімаємо, перетягуємо і пров'язуємо виворотню сторону. Так, наша галочка, дві петлі ми не дов'язали, робимо прибавочку, пров'язуємо виворотню, Робимо галочку. Це в нас уже п'ята галочка. Одна, друга, третя, четверта і п'ята. І ще по одній галочці. І ура, у нас заокруглення на п'яточці підкова закінчується. Далі все дуже просто. Будемо вив'язувати стінку п'яточки. Так, наша галочка, дві не дов'язали. Робимо прибавочку, пров'язуємо ще одну петлю, розвертаємо. Нитка не хоче розкручуватись. Так, розвертаємо, знімаємо, перекручуємо. І дивимося. Між галочками, ось у нас одна галочка, ось у нас друга. Одна, дві, три, чотири, п'ять петель. Пров'язуємо п'ять петель середніх. Пров'язуємо галочки. Підхвачуємо обидві петельки, тобто в нас галочка, бачите, двойна петля. Ми підхватуємо обидві стіночки за передню і пров'язуємо як одну лицьову. Підхватили обидві стіночки і пров'язали як одну лицьову. Виходить акуратненько, ніяких перекрутів немає, ніяких рубчиків. Все пров'язано акуратно. Остання галочка. І ось наша петля, яку ми пров'язували, точніше, це в нас сама остання петля п'яточки. Ми її знімаємо, знімаємо першу петлю із наших зайвих петель, перекинули і пров'язуємо за задню стінку однією лицьовою. В результаті виходить у нас з'єднання. Розвертаємо в'язання на виворотню сторону, цю петельку ми знімаємо, але не забуваємо трошки підтягувати. Далі в'яжемо виворотню сторону виворітніми петлями.
Як будемо пров'язувати галочки по виворітній стороні, я зараз покажу, там немає нічого складного. Абсолютно. Так. Ось у нас галочка. Робоча петля перед роботою. Захвачуємо робочою спицею ззаду обидві стінки і пров'язуємо виворотною петлею. Знову галочку пров'язуємо виворотньою за задні стінки. Якщо просто виворотню я пров'язую за передню стінку, то галочку я пров'язую за обидві стінки задні виворітня. Тут знову виворітня, галочка, виворітня і остання галочка у нас виворітня. Тепер остання петля з виворотньої сторони п'ятки і перша петля зайвих петель пров'язуємо виворотньою обидві в одну петлю. Тобто дві із двох робимо одну, але пров'язуємо їх виворітньою. І ось галочки ми попров'язували. Все в нас рівненько, ніяких перекручень і ніяких рубчиків немає. Тепер формуємо наш візерунок п'ятки. В даному випадку це резиночка два на один. Першу зняла, тут у мене лицьова, щоб резиночка була рівномірна і правильна. Виворітня, дві лицьові, виворітня, дві лицьові, виворітня. І так ми в'яжемо до кінця ряду, і у нас наша резиночка ляже на п'яточки як, як найкраще. Якщо у вас друга кількість петель, вам уже прийдеться по-своєму розподіляти, наприклад, цей візерунок.
Так як я пам'ятаю, як я його в'язала, тому я не буду зациклюватися на цьому питанні. Знову остання петля п'ятки і крайня петля лишніх петель пров'язали однією лицьовою, ну, скажімо, з нахилом вліво. А тут ми пров'язуємо і в нас виходить з нахилом вправо. Насправді ця п'яточка в'яжеться легко, дуже цікаво виходить. Я задоволена, що і носочки получаються акуратні, і п'яточка виходить теж акуратна. Тому на даний час це моя улюблена варіація носочків. Так як я люблю в'язати шкарпеточки від миска, я шукала для себе ідеальну п'ятку з клином підйому, хоча багато хто і не в'яже у шкарпетках клин підйому, але я зрозуміла для себе, що клин підйому потрібен, чи то широка нога, чи то вузька, але вив'язувати клин, на мій погляд, треба. Більше і менше, і це вже залежить від е, вашого настрою, скажімо так. Я хочу зняти відео, в якому хочу розкрити цю тему. І в мене є таблиця, яку я знайшла на одному із, ну, куди гріха таїть, на одному із російських каналів я знайшла таблицю, де є розрахунки на оцю п'яточку підкова, але там в петлях і в рядах. Мені, наприклад, такий варіант не підходить. І, в принципі, всі таблиці складені в петлях і в рядах.
В основному на одну й ту ж саму пряжу шкарпеткову, де метраж чотириста — чотириста двадцять метрів і спиці два з половиною міліметри. А якщо я в'яжу носочки із товстішої ниточки, наприклад, як оці, і спиці в мене товщі, а є ж іще товстіші е, ниточки, і можна в'язати і спицями три з половиною. Тому я вирішила, що треба зняти відео окреме по шкарпетках і розділити, ні, неправильно кажу, і розказати, що це все вимірюється в сантиметрах. Насправді, орієнтуватись на сантиметри мене навчило саме машинне в'язання, бо раніше я, мені теж потрібні були кількість петель, кількість рядів. А якщо у мене не співпадає, що мені робити? А от коли у вас є зразок, і ви знаєте, скільки петель в одному сантиметрі, ви можете з легкістю визначити, скільки вам в'язати петлів у клину підйому. В одних носочках це може бути вісім петель, в інших носочках це може бути шість або навіть п'ять петель. Тут уже просто треба орієнтуватися у сантиметрах. Так що колись я це відео зроблю обов'язково, може комусь буде корисним. Ну а зараз я дов'яжу до кінця стінки, яка я молодець, викинула ниточку із сумки. Так, краєм ока ви бачите моїх дівчат. Так, так. Так ми з'єднуємо до останньої петлі п'яточку із оцими петлями. Пастухи.
Барсику, на що ти на ниточку сів? Так треба, да? Дай мені ниточку. Дай мені ниточку. Дай мені ниточку. Щось у нас сьогодні неспокійно в небі. Так, і ось отаке з'єднання виходить у нас, бачите? Ось так виглядає. Ну, а я поки що відключусь і покажу, коли вже буде п'яточка готова. Тут залишилось у мене відв'язати практично клин підйому, з'єднати із п'яткою. Пров'язую останній рядочок п'яточки. Тут у мене ще залишилась петля, яку я буду з'єднувати вже в круговому ряду із п'яточкою, вона ніде не дінеться. Перераховуємо петлі. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім. Ось у нас двадцять дев'ята петля, так як було в нас на початку в'язання. Ми з'єднуємо ці петлі, пров'язуємо однією лицьовою і далі приєднуємо наші ниточки для в'язання жакарду і в'яжемо жакард. Я просто прив'яжу ці дві ниточки до синенької, Ось так. І починаємо в'язати візерунок. Я вдячна всім, хто дивиться мої відео, я вдячна всім, хто пише коментарі. Я розумію, що для багатьох це не потрібно, ці майстер-класи, але так само я впевнена, що багатьом вони потрібні. І мені дуже приємно, що можу бути хоч якось корисною. Так що всім бажаю мирного неба і, звичайно, легкого в'язання.